Так, япончики по наявності. Це у нас задньоприводний вісімнадцятий, це куботка двісті п'ята, Янмар двісті п'ятдесятий, Янмар двісті п'ятдесят п'ятий, Кубота джей ті три, Янмар тридцять третій, Хондочка триста тридцять два і Янмарчик тридцяточки, тридцятий. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Все по наявності, всю інформацію надам, яка кого цікавить. Міні-агро Бузова. Техніка, як завжди, по наявності. Доставка безкоштовна, без предоплати. Замовляйте, привеземо. Все як має бути.